Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз знаходжуся в супермаркеті. Такий недорогий супермаркет, доступні ціни. Хочу вам трохи розказати про ціни. Це ви бачите ті, що червоні наклейки, цінники, це акційні товари. Ну, ціни ростуть на продукти, і коли на деякі продукти ціни якось так ростуть потрошки, наприклад, на пасту. Ось так в цьому магазині по акції можна купити кілограм вермишелі за євро 19, ви бачите, так? Тут пів кіло за євро 29, тут теж пів кіло за євро 29. Ціни ростуть, але так поступово на деякі товари. А на деякі товари то якось так для мене, наприклад, шокуючий ріст оцих цін. Наприклад, іноді купляю шоколад. От наскільки пам'ятаю, навіть того року от такий шоколад, пів кіло, можна було купити шоколаду фонденте. Фонденте – це чорний шоколад. Приблизно за 2 євро. А зараз, ви подивіться, навіть не пів кіло, а 400 грам. І ціна 3 євро 89 копійок. Я не знаю, від чого залежать такі цінники. Дуже подорожчали ціни на шоколад, на вироби шоколадні. От тут, наприклад, подивіться, це бачить, це фірма, італійська фірма, якісний досить шоколад, так? Це 125 грам упаковочка цих цукерок. І акційна ціна 2 євро 69 копійок. Раніше було 3 євро 29 копійок. Це всього 125 грам в упаковці. Це, бачите, оливкова олія, навіть не 1 літр, 750 мілілітрів. Покажу вам пасхальні яйця. Це пасхальні яйця, шоколадні яйця, бачите? Це шоколадні, чорний шоколад. В Італії не прийнято фарбувати яйця. Вони дарують і купляють такі шоколадні яйця. Всередині ці яйця пусті. І їдять вони не пасху, а їдять такі коломбо. Коломбо переводиться як голуб. Ну, він має таку форму, ніби голуба, ця пасочка, ця коломбо. Він в упаковці, зараз я вам не можу показати.
От приблизно таку форму має Коломбо, да? Це з шоколадом. Це з горішками. Великий вибір пасхальних яєць. Оце для діток з м'якими іграшками. Так, скільки коштують такі яйця? Ну, ось бачите, ціна. Це невеличке яйце, там зараз подивлюся, скільки коштує. 350 грам. Оце яйце шоколадне. І воно коштує 7 євро 99 копійок, майже 8 євро. Ось таке для діток 250 грам яйце. І воно коштує 3 євро 29 копійок. Такі ціни. Оце велике яйце 400 грам. І коштує воно 5 євро 69 копійок. Отакі. Це молочний шоколад. Такі ціни.